Хлопці, дівчата. Я хотів спочатку сказати, що восьме березня це, ну, це вже, ну, це вже там, це вже в комунізмі, це вже закінчилось, це не так. Але я просто погуглив. Я погуглив і дізнався, що це зовсім не день дівчаток, а це день за захист права жінок. І саме тому зараз в нашій країні так багато дуже крутих дівчат. Дуже багато крутих дівчат. Ви навіть не уявляєте. Якщо ви дівчата, ви уявляєте. Хлопці, ви навіть не уявляєте. Для хлопців кажу, секундочку, для хлопців скажу. Дуже багато волонтерів дівчат. Дуже великий відсоток, неймовірно великий відсоток. Логістика просто пум. Е, ну і військових, звичайно, також. Дуже поважаю, дуже люблю. Ви наше золото, тому що ви нас надихаєте. Нас, хлопців, ви надихаєте. І велике вам дякую за те, що ви, ви є ви. І я дуже вдячний, що у нас зараз в країні обмежуються права людини. Ну, то по факту через війну. Але я все ще дуже радий, що у дівчат, у жінок, у наших улюблених є права. Є права. Тобто не те, що можуть піти голосувати, а реально повні права людини. Це дуже важливо, тому що все ще дуже багато країн, де цих прав для жінок немає. Тримайтесь, жінки, тримайтесь. Е, прийде час, і усі на землі, усі, і українці, і США, і бла-бла-бла, і вся куля, і всі люди, не багаті, не бідні, а всі, будуть мати рівні права. Все. З Днем захисту жіночих прав.